Багато порад, прогнозів та корисної інформації сипеться на криптоентузіаста щодня. Найчастіше все це публікується по трендових криптовалютах, щоб зібрати найбільше переглядів і підписок до своєї аудиторії. Проте, чи висока якість таких публікацій? Так, спробуйте оцінити якість, якщо криптоінфлюенсер публікує від 1 до 10 постів за день. Що він там публікував місяць тому, вже й не згадати. От і ми вирішили проаналізувати якість наших прогнозів. Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми поговоримо про експеримент, який розпочнеться офіційно з 1 січня і триватиме весь 2025 рік. Кожен прогноз, який ми публікуватимемо в наших соцмережах, ми підкріплюватимемо грошима і відкриватимемо по ньому позицію. І робитимемо це цілий рік. А найголовніше це те, що ви кожен наш прогноз зможете копіювати автоматично. Ну, звісно, якщо не боїтесь. В кінці року ми підіб'ємо підсумки по двох параметрах, наскільки ж успішні наші прогнози. Перший параметр – це є співвідношення кількісних прибуткових угод до збиткових. Другий параметр – це відсоткове відношення прибуткових угод до збиткових. Ну а тепер, як це все буде відбуватися, як приєднатися до копіювання цих угод і чому такий експериментальний хід ризиковіший, ніж те, що ми публікуємо в нашому клубі 99 друзів PS Trade. Про все по порядку. Як, в принципі, наш експеримент буде відбуватися? Спочатку ми будемо публікувати торгову ситуацію, наш прогноз на сайті TradingView. Чому на цьому сайті? Повторимось ще раз, тому що після публікації публічного прогнозу на даному сайті ви його не можете видалити. Ви можете його відкоригувати в коментарях, проте основний ваш прогноз буде залишатися завжди таким, як він був. Відповідно, кожний наш прогноз ми будемо нумерувати. Наприклад, у нас трейд по біткоїну, десь отут внизу ми будемо ставити, наприклад, трейд номер 1, після цього робити публікацію, називати якось і так далі. І, відповідно, даний прогноз буде залишатися на віки вічні на сайті TradingView. При бажанні потім по назві можна буде перевірити всі трейди по нумерації і подивитися, скільки їх було в принципі за рік. Та й в кінці року ми обов'язково покажемо таблицю трейдів з посиланнями, виставимо її публічно, щоб кожен міг тицнути, подивитися, як цей трейд виглядав, чи часом ми ніде не дурили, не шахраювали, чи всі трейди на місці і так далі. Після того, як ми публікуємо наш трейд TradingView, ми одразу заходимо на CoinMarketCap, на наш X, так, Twitter, і дублюємо цей трейд туди. Також це робимо і в Телеграмі. Після того заходимо на копі-трейдинг і, відповідно, виставляємо лімітні ордери згідно нашого прогнозу. От на даний момент у нас є два пробних трейди, які вижили з публікацій, які вже є в Телеграм-каналі. До речі, можете зайти і перевірити дійсно, що ми публікували і куди ми зайшли по трейдах Algo і по трейду X. Проте важливо розуміти, що всі оновлення По трейдах, які вже активні, ми будемо робити тільки виключно в телеграм-каналі. Тобто TradingView, CoinMarketCap, Twitter ми публікуємо, де би було класно заходити, і потім публікуємо, трейд реалізувався або не реалізувався. А в Телеграмі ми публікуємо весь процес нашого трейду, тобто зайшли в позицію, виставили беззбитковий стоп, частково зафіксували прибуток, тобто повністю менеджеріння трейду буде в телеграм-каналі. Хто хоче за цим поспостерігати перед тим, як підписатись на копітрейдинг, ласкаво просимо, посилання на наш телеграм-канал буде в описі під даним відео. Ну і в нашому ютубчику, в якому вже нарешті є більше ніж 6 тисяч підписників, дякуємо, дякуємо за поздоровлення, ми будемо публікувати, напевно, щотижня о п'ятницю ситуацію, в принципі, по трейдах. Будемо показувати, які нові трейди, лімітні ордери ми відкрили, які трейди вже відкрилися і як вони взагалі рухаються і себе почувають, ну і що вже закрилося по стопах чи по тейк-профітах. Робитимемо таку невеличку підсумкову ситуацію щотижня. Ну а для того, щоб ви могли копіювати всі ці трейди, які ми спочатку публікуємо як контент і потім перевіряємо своїм депозитом, для цього вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням. Зверху є QR-код, можете від нього зареєструватися, або ж в описі під даним відео буде посилання. Тобто реєстрація, верифікація, потрібно закинути кошти на біржу. Ми рекомендуємо теж від 1000 доларів, тому що тоді все буде максимально об'єктивно і адекватно копіюватися, проте це не є якась основна умова. Хочете пробувати на 100, на 200, на 300, запрошуємо з таким депозитом, який маєте можливість. Найцікавіше, що взяти участь в нашому закритому приватному копітрейдингу можуть не тільки наші особисті реферали, які зареєструвалися за нашим реферальним посиланням, але також ті користувачі, які зареєструвалися за реферальними посиланнями наших партнерів, які є разом з нами у структурі OKX. Тобто всі ті, хто зареєстровані під нами і нашими партнерами, запрошуємо до нашого експериментального копітрейдингу. І зараз ми розкажемо детальні умови, як все це ми плануємо робити на копітрейдингу, які є ризики і як це все правильно налаштовувати. Отож, про деталі копітрейдингу. На цей експеримент ми виділяємо $1000. Чому тільки $1000? Пояснюємо. Перше, це є експериментальний проект, який передбачає відкриття великої кількості позицій. Відповідно, ми не знаємо, як все це буде правильно працювати, і оскільки, коли крипта, наприклад, агресивно падає, то падають здебільшого всі альткоїни, і вони всі можуть одночасно прийти в точки входу, де нас цікавить, і відповідно в таких випадках можна отримати за великий збиток, який, наприклад, ми не звикли отримувати, тому що торгуємо з низькими ризиками. Друга причина, чому тільки 1000 USDT, тому що велика кількість позицій, складно це все менеджерити, управляти, контролювати, і можуть бути різні ситуації, які можна не встигнути правильно зреагувати на активному ринку. Рахуйте самі, кожного дня ми плануємо робити якусь публікацію по прогнозу конкретної криптовалюти. 22 робочих дні, це 22 торгових 22 трейди, які можуть бути за один місяць. Уявіть собі, що трейди будуть поступово відкриватися і протягом якогось часу не доходитимуть до цілей, і в запасі у вас буде трейдів, наприклад, на 2 місяці, тобто 30-35 трейдів. Все це треба контролювати, переставляти стопи, коментувати і так далі. Тобто це велика кількість роботи. Хочу спочатку побачити пробний період, як це все буде на великій дистанції з різними волатильними спектрами ринку, і тоді вже думати про якісь більші гроші для виділення для такої торгівлі. Торгувати будемо максимально на третє плече, тобто якщо наш особистий капітал $1000, максимальна сума, в яку ми зможемо зайти в позицію, це буде $3000. Отже, сума в одну позицію, яку ми будемо заходити по конкретній криптовалюті, не буде перевищувати $100. Вона може бути меншою у випадку, якщо ми будемо торгувати короткострокові трейди, а у випадку, якщо середньострокові, вона буде дорівнювати приблизно $100. У нас буде два типи трейдів. Перший тип трейдів будуть відкриватися на великому таймфреймі, плануватися нормальна хвиля, конкретно буде визначатися ліквідна зона, звідки з нормальними ризиками можна відкривати позицію, і там ставитимуться лімітні ордери. Другий тип торгівлі буде включатися саме тоді, коли ринок насправді є не дуже волатильний, коли протягом 14-15 днів розставляння лімітних ордерів, де би ми хотіли зайти в ринок, немає ніякого входу, тоді будуть зупинятися нові відкриття лімітних ордерів на великому таймфреймі і торгуватися короткострок. Чому? Щоб не було такої ситуації, коли ринок активно, наприклад, падає на 50-60%, а у нас там повиставлено лімітних ордерів 40 позицій, ринок приходить до тих наших лімітних ордерів, продовжує падати нижче, стопить і половина депозиту немає. Для того, щоб таких ризиків не було, більше ніж 15 лімітних ордерів на середньострокові трейди від 12-годинного таймфрейму і вище ми розставляти не будемо. Тобто будуть середньострокові трейди умовно і короткострокові. Середній стоп на позицію, якщо мова йде про середньострокові трейди, це буде 15%. Якщо говорити про фіксацію прибутків, тут буде два take профіта, відповідно проміжний, від якого може бути локальна корекція, і кінцевий, вище якого ми вже не очікуємо під час теперішньої хвилі росту чи падіння руху ціни. Наш копітрейдинг є закритий, ви не зможете знайти наш аккаунт PS Trade у пошуку. Для того, щоб приєднатися до копітрейдингу, вам потрібно тиснути на посилання, яке ви зможете побачити в нашому OKX чаті. І, в принципі, навіть якщо ви десь знайдете це посилання не в нашому чаті, якщо ви не наш реферал, вас просто не пустить OKX платформа в наш копітрейдинг. Ось ми запрошуємо таким чином копітрейдерів, що даємо своє посилання. Краще за все заходити в посилання через ПК, тому що деколи з додатком воно глючить, і ось це посилання ми залишимо також в описі під даним відео, щоб ви зразу могли перевірити, чи ви наш реферал, чи ні. Якщо ви зможете по цьому реферальному посиланні приєднатися до нашого копітрейдингу, отже, ви разом з нашою командою. А які параметри треба вводити, коли ви приєднуєтесь до нашого копітрейдингу? Для цього ми залишимо відео, яке вже давніше знімали. Насправді там все інтуїтивно просто, проте хто хвилюється, що може щось наробити не так, то для цього ми залишимо посилання на це відео в описі під теперішнім відео. Якщо хочете просто слідкувати за тим, як ми менеджеримо наші позиції і, в принципі, як відбувається наш експеримент, приєднуйтесь в наш телеграм, посилання буде в описі під даним відео. Ну а нащо ж тоді цей клуб 99 друзів PS Trade, якщо всі прогнози, в принципі, можна копіювати? Перша важлива і кардинальна відмінність – це те, що в клубі ми ретельно відсіюємо криптовалюти, в які плануємо заходити в трейди, оскільки в даному експерименті ми шукаємо якісь трендові хороші криптовалюти, які зараз волатильні, які зараз на слуху, малюємо по них прогноз, по цьому прогнозу виставляємо лімітні ордери і забуваємо за ці криптовалюти, то в клубі відбувається все зовсім по-іншому. Ми слідкуємо певний час за криптовалютами, відсіюємо слабкі від сильних і вибираємо декілька криптовалют в одній торговій ситуації, наприклад, 3-5 максимум, і тоді заходимо в угоди. Друге, якщо нам не подобається точка входу, яку ми розмістили, наприклад, місяць тому, ми бачимо, що ринок змінився, і прогноз, який ми публікували, трошки йде не як ми думаємо, ми відміняємо вхід в цю позицію, шукаємо нові. В даному випадку трейдів буде настільки багато, що, можливо, будуть такі випадки, коли ціна буде приходити в цікаві для нас ліквідні зони, але в даний момент вони вже будуть нецікаві і відслідкувати на це просто фізично не буде часу. Проте ми свідомо йдемо на такі ризики для того, щоб подивитися статистично, наскільки часу таке може бути і чи варто, в принципі, скрупульозно відбирати всі ці трейди і все це, що ми робимо у клубі 99 друзів PS Trade, чи просто достатньо все-таки робити такі прогнози, виділяти меншу частину депозиту на одну позицію, заходити в більше криптовалют і таким чином торгувати. Третє, в клубі є щоденний огляд ринку, в якому ми додатково ділимося, чи хороша, чи сприятлива зараз ситуація для торгівлі, чи все-таки краще втриматися від цієї торгівлі і не розглядати, наприклад, навіть ті потенційні угоди, які зараз є, серйозно для відкриття позицій. Крім того, є клубний чат, де кожен може публікувати якісь свої питання, і те, що всі чекають на стрімах, задають свої питання по певних криптовалютах, тут ми відписуємо протягом дня кожному персонально відповіді на питання по ситуаціях, по позиціях, по трейдах. Якщо подивитися, що клуб вже є більш ніж 1,5 роки, і ми вже бачили різні торгові ситуації, різні злети і падіння ринку, і як на це все реагував клуб і наші позиції, то даний експеримент тільки розпочинається. Тому після року часу, можливо, ми дамо йому знак якості набагато вищий і зможемо його рекомендувати вже для усіх і для різних депозитів, як маленьких, так і великих.
Зараз це більше експериментальний і, відповідно, виділяємо на це 1000 USDT, щоб просто перевірити його ефективність. Можливо, у 2025 році ми відкриємо також копітрейдинг і для 99 друзів PS Trade, проте там будуть обмеження по депозиту, вірніше по його розміру. Відповідно, туди більше будуть цікавитися люди з середнім і великим депозитом. Проте це все пізніше, подивимося по запитах, подивимося по зацікавленості. Надіємося, цей проект буде успішний, вам він буде цікавий для спостереження протягом всього 2025 року, тому що думаємо, що рік буде цікавий, волатильний і саме цей рік добре перевірить наш експеримент на міцність. Тому не забувайте підписуватися на наш телеграм-канал, в якому ми будемо публікувати всі зміни в нашому експерименті, а також приєднуйтесь до нашого копітрейдингу. Як це зробити, ми опишемо в описі під даним відео. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.